Усім привіт! Сьогодні розповім вам про новинку в серії N U крем для шкіри навколо очей «Максимальне сяйво». Основними складовими крему є вітамін С та антиоксиданти, які зменшують темні кола під очима, а саме освітлюють їх, також зміцнюють шкіру і надають їй сяйва. Помітний результат буде видно через два тижні використання, а саме якщо ви будете наносити крем вранці і ввечері кожного дня. Крем має легку текстуру. Ось так. Гарно вбирається, а також має ефект сяйва. Ну, а для максимального ефекту я рекомендую використовувати усю серію. В серії «Максимальне сяйво» є крем для шкіри навколо очей, про який я вже розповіла, тонік для очищення обличчя, сироватка для шкіри, денний крем для обличчя, а також пілінг. Тому, використовуючи усю серію, ви отримаєте максимальний результат, а саме освітлення шкіри, зволоження та зміцнення її. Тому рекомендую!